Знайти документ швидко інколи складно, тому зручно зберігати документи онлайн. Наприклад, трудову книжку, яку легко завантажити на портал електронних послуг Пенсійного фонду. Увійдіть до порталу за допомогою кваліфікованого електронного підпису або за банківським ID. У меню зліва оберіть розділ «Відомості про трудові відносини». Ви отримаєте повідомлення. Ознайомтеся із вимогами до скан-копії і натисніть «Продовжити». Ви бачите, що деякі поля вже заповнені автоматично. Додайте інформацію, якої не вистачає, а потім надайте згоду на обробку персональних даних. Тепер натисніть на «Скан копій документів» та за допомогою кнопки «Додати файл» завантажте необхідні. Обов'язковим є трудова книжка або документ про стаж. Підписуйте та відправляйте до Пенсійного фонду. Наявність документу при досягненні пенсійного віку дозволить призначити пенсію автоматично. Згодом ваші дані з'являться у меню «Мої звернення». Трудова онлайн – це просто та зручно.